Ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофоном Мар'яна Кріль, і це програма «Витоки», програма про польську традиційну культуру, але також і про діалог польської і української традиційної культури, і про багато чого іншого. У формі подкасту цю програму ви також можете послухати на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пе ель, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. Сьогодні у нашій програмі звучатиме оркестр Галіція.
Orkiestra Galicja, оркестр Галичина, а його творять Матеуш Нівінський, скрипка, спів Олена Єременко, українська скрипалька, яка грає в багатьох проектах тут, у Польщі, Магдалена Собчак, гуцульські цимбали і спів Агнєшка Нівінська, барабан і бубон, а також Якуб Мільцарик, басетла, контрабас, Міхал Жак, кларнет, саксофон сопрановий, а також співає ще Юстина Пірнік, наша колега з польського радіо. І так як ми можемо тут почути в цій мелодії, чути тут весілля, які були, наприклад, понад сто років тому, А може навіть ще в дев'яностих роках ви їх чули, я однозначно чула. Отже, оркестр Галичина, Orkiestra Galicja, проект Капели Нівінських, присвячений музиці польсько-українського прикордоння, що належить до давньої Галичини. І, власне, гурт черпає з традиційного репертуару танців і мелодій, пісень польського Підгір'я та українського Прикарпаття, околиці Ряшева, Львова, Тернополя. Музика оркестру Галичина, оркестри Галіція сьогодні показує різнобарвність давньої Галичини, не відтворює те, що було колись, а нагадує, як це було, як грали, як співали, як танцювали на забавах, на весіллях близько ста років тому, розповідає Матеуш Нівінський.
To był taki pomysł, z którym już od dawna się nosiłem, żeby zebrać fajnych muzyków i pograć muzykę z południa Polski.
Це була ідея, яку я виношував давно, аби зібрати кілька хороших музикантів разом і грати музику з півдня Польщі, з Галичини.
Galicja. To jest taki trochę magiczny dla nas, ludzi z centralnej Polski, bo my to jesteśmy takie miejsce, gdzie też od jeszcze na studiach dużo chodziłem po górach z moją żoną, włóczyliśmy się po, po Galicji, po Podkarpaciu, po, nawet po Ukrainie.
Для нас, людей з центральної Польщі, тому що ми не з Галичини, це свого роду магічне місце, де я багато мандрував по горах з дружиною ще в університетські часи. Ми мандрували Галичиною, Підкарпаттям, навіть Україною, і для мене це така сентиментальна подорож.
To jest taki dla mnie też sentymentalna taka podróż.
Це також було дуже цікаве місце в культурному плані, передусім музичному, неймовірне багатство, південь Польщі, багато цікавих традицій.
Bardzo to jest ciekawe też miejsce kulturowo, muzycznie wielkie bogactwo, południe Polski, wiele tradycji ciekawych.
І я хотів грати музику з цього терену.
No i chciałem zagrać tę muzykę. Uroda tej muzyki mnie, mnie ujęła.
Краса цієї музики захопила мене, і нам вдалося створити таку гарну команду, в якій вона також має те галицьке звучання, яке ми шукали.
No i udało się stworzyć taką fajną ekipę, w której też ona ma takie brzmienie te, te galicyjskie, które, którego szukaliśmy.
Тобто це скрипкова музика з цимбалами, дуже-дуже енергійні танці.
Skrzypcowa muzyka z cymbałami, taneczna bardzo, bardzo energetyczna.
Тоді ми були ще молодими, а зараз вже старші.
Jeszcze byliśmy młodzi wtedy i teraz starsi.
Тоді це не обов'язково були якісь такі свідомі польові дослідження, але ми також відвідували музикантів на Підкарпатті.
Wtedy niekoniecznie to były takie świadome badania terenowe, ale odwiedzaliśmy też muzykantów na Podkarpaciu.
Ще зовсім недавно, до пандемії, ми з дружиною Агнєшкою їздили до Бойків в українські Бескиди, де познайомилися з дуже цікавими бойківськими скрипалями.
Ostatnim czasem jeszcze przed pandemią byliśmy z Agnieszką w Bieszczadach ukraińskich, Bojków i też spotkali bardzo ciekawych muzykantów, skrzypków bojkowskich.
У мене також є деякі з цих записів, хоча ми в основному використовували архівні записи, які просто доступні, вони є в різних архівах.
Trochę takich zbiorów mam, aczkolwiek głównie sięgaliśmy po archiwalne nagrania, które są po prostu dostępne są w różnych archiwach.
Польські записи, записи іммігрантів з США, галицькі. Тож ми в основному шукали музику людей, які народилися до війни або навіть у дев'ятнадцятому столітті.
Polskie nagrania, nagrania emigrantów do U S A galicyjskich, więc głównie sięgamy po taką muzykę ludzi jeszcze urodzonych przed wojną, czy w dziewiętnastym wieku nawet, taką starogalicyjską muzykę.
Можна сказати, що це така давня галицька мова музики. Для мене це така сентиментальна подорож до тих місць, де ми вешталися, ходили, коли були молодими, до того світу і до того часу.
Dla mnie to jest taka sentymentalna podróż tam w te miejsca, gdzie włóczyliśmy się, chodziliśmy za młodu i też do tej, do tej, do tego świata, do tego, do tego czasu, ale nie, bo to jest muzyka.
Це просто музика. Перш за все, ми хочемо, щоб це звучало, щоб це грало, щоб було приємно. Я не ставлю собі за мету щось реконструювати чи відтворювати.
Przede wszystkim, żeby brzmiała, żeby ją grać, żeby się nią cieszyć. Niekoniecznie stawiam sobie za cel, żeby coś rekonstruować, odtwarzać.
Олена Єременко.
Ja mam troszeczkę inne podejście, bo tak jak Mateusz
Zdanie.
У мене трохи інший підхід, тому що, як згадав Матеуш, для нього це була якась магія, як для людини з центральної Польщі.
wspomniał, że dla niego to była jakaś magia, jako człowieka z centralnej Polski właśnie dla południowa, to dla mnie, jako dla człowieka z centralnej Ukrainy, to była też magia, bo to jest Ukraina Zachodnia, zresztą ten region, w którym ja się odnalazłam tylko kiedy przeprowadziłam się do Lwowa na studia.
Це південна Польща. Для мене, як для людини з центральної України, це також була магія, тому що це Західна Україна. Так чи інакше, це регіон, в якому я опинилася лише тоді, коли переїхала до Львова на навчання.
A przedtem mieszkałam w Kropelnickim całe życie i to znaczy zeszliśmy w takim punkcie, powiedzmy, że niby nie, nie pochodzimy stąd, ale właśnie ta muzyka nas zebrała razem do stworzenia właśnie tego materiału.
До цього я все жила, все життя прожила у Кропивницькому. Тобто ми дійшли до того, що, скажімо так, ми не місцеві, але саме ця музика об'єднала нас для створення такого матеріалу.
Prawda? I ja też dla siebie bardzo dużo nowych rzeczy otworzyłam, pracując nad tym materiałem, dlatego że nawet mieszkając w Lwowie, dobra, znałam, znałam muzykę Ukrainy Zachodniej, ale nie sięgałam po muzykę, która była obecna w południowej, ani w Przemyślu, ani w Krakowie, ani po prostu nie znałam tej muzyki.
І я також відкрила для себе багато нового під час роботи над цим матеріалом. Навіть коли я жила у Львові, гаразд, я вже трохи знала музику Західної України, але я не вивчала ту, яка була присутня в південній Польщі, ні в Перемишлі, ні в Кракові.
No i właśnie kiedy powstał taki, taki pomysł, Mateusz się do mnie zwrócił, to jakoś odkładaliśmy, odkładaliśmy, odkładaliśmy to, ale wtedy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zaczęła się wojna.
Я просто її не знала. Тож, коли у Матеуша з'явилася ця ідея, він звернувся до мене. Якось ми це дуже довго відкладали. І ось у двадцять другому році почалася повномасштабна війна.
Oczywiście wszyscy byli zszokowani i tak dalej. I zadzwonił do mnie Mateusz i powiedział: słuchaj, Olena, chyba ten moment to jest ten czas, kiedy musimy już zacząć nad tym pracować.
Звісно, всі були шоковані і так далі. І Матеуш подзвонив мені і сказав: «Послухай, Олено, я думаю, що зараз саме той момент, коли ми повинні почати працювати над цим».
Ja mówię, nie, Mateusz, jak pracować, jaka muzyka, nie mogę nie grać nic, po prostu.
Я кажу: «Ні, Матеуше, яка робота, яка музика, я не можу грати, просто нічого не можу робити».
Oczywiście, że te pierwsze tygodnie to był strach i szok i siedziało się w internecie, scrollowało się wiadomości i dzwoniło się do rodziców, do wiernych.
Звичайно, перші кілька тижнів ми були в страху і були в шоці, сиділи в інтернеті, переглядали новини, дзвонили батькам, коханим.
Mateusz powiedział, nie, robimy. Przyjechał do mnie, wziął skrzypce, zgarnął swoją małą, w sensie nie żonę, ale córkę.
Матеуш сказав: «Ні, ми це зробимо».
I przyjechał do mnie.
Він прийшов до мене додому, взяв свою скрипку, прийшов з донечкою, прийшов до мене зі скрипкою і сказав: «Ніякого повернення назад, просто бери скрипку і грай».
Doczytano, mówi, że nie ma, nie ma już powrotu, po prostu otwiera skrzypce, gramy. I tym właśnie jakoś bardzo mnie podtrzymał ten moment, że przez muzykę zaczęłam odżywać i rozumieć, że ja przynajmniej w ten sposób, jeżeli nie mogę zrobić czegoś więcej, nie mogę pójść walczyć, bo zrobię tylko więcej chaosu.
І це те, що мене якось дуже підтримало в той момент. Через музику я почала відроджуватися і розуміти, що принаймні таким чином, якщо я не можу зробити щось більше, я не можу піти і воювати, тому що я тільки створюватиму там більший хаос, то можу просто грати.
Przynajmniej w ten sposób jakoś mogę wesprzeć i Ukrainę kulturalno, i też ten, ten bardzo ważny moment, jak Polska zaczęła pomagać Ukraińcom, pomaga do tej pory.
Принаймні таким чином я можу якось підтримати Україну в культурному сенсі, а також цей дуже важливий момент, коли Польща почала допомагати українцям і допомагає дотепер.
Także właśnie dla mnie to był ten bardzo ważny moment i taki, właśnie ta płyta do tej pory, właśnie dla mnie to był ten bardzo ważny moment i taki, właśnie ta płyta do tej Ukraińcom pomaga do tej pory.
Тож для мене це був дуже важливий момент, і цей альбом був дуже важливим продуктом для мене.
Także właśnie dla mnie to był ten bardzo ważny moment i taki, właśnie ta płyta do tej pory dla mnie jest bardzo, bardzo ważnym takim produktem.
І музика, якою надихається оркестр Галичина, Orkiestra Galicja, є дуже різноманітною, але водночас і подібною. Музиканти черпали з різних архівів, які відкриті у, власне, вільному доступі, вони є в інтернеті, але також і в наукових інституціях. І, власне, який це репертуар, продовжує Матеуш Нівінський.
To jest ogromny teren. To ten obszar, z którego sięgnęliśmy po nagrania, to jest mniej więcej od Krakowa przez Rzeszów, Lwów i aż do Tarnopola.
Це величезна територія, територія, яка ми, власне, яку ми взяли для цих записів, це більш-менш від Кракова, Ряшева, Львова і аж до Тернополя.
Kawał świata, więc to było wszystko w Galicji, ale ci ludzie ze sobą nigdy się nie mogli spotkać.
Шматок світу, тобто все це було в Галичині, але люди, які там жили між собою, ніколи не могли перетнутися.
Więc to było przede wszystkim z takich rzeczy dawnych, to jest kapela Sowów Świątkowej Polskiego w okolicy to jest taka no, ikona, można powiedzieć, takiej muzyki podkarpackiej.
Тому з таких важливих речей це насамперед родинна капела Совув з польського Підкарпаття, з околиць Ряшева.
Nagrane przez Polskie Radio. Wielka rodzinna kapela, sowa, cymbały, kontrabas, śpiewanie, klarnet.
Це, можна сказати, така ікона підкарпатської музики. Їх записувало Польське радіо, чудовий родинний ансамбль зі скрипкою, цимбалами, контрабасом, співом, кларнетом.
Jest muzyka krakowska, krakowiakowa, bo to też jest ciekawe, że w zasadzie aż praktycznie do Przemyśla, nawet na Ukrainie, bo te krakowiaki są, ale całe, cała ta Podkarpacie jest tym krakowiakiem przesiąknięte, nie zawsze to się nazywa, że to jest krakowiak.
Є краків'яки, краківська музика взагалі, тому що цікаво, що насправді мелодії звідти є практично аж до Перемишля і навіть в Україні, але все Підкарпаття загалом пронизане краков'яком.
Ale więc gramy tam no, kilka, kilka krakowiaków od Nowego Sącza na przykład, tam stamtąd braliśmy nagrania.
І це, до речі, не завжди називається краков'як. Наприклад, ми граємо краков'як з Нового Санча, звідки ми взяли записи.
Idąc dalej mamy już tą Ukrainę doniecką i nagrania emigrantów do, do U S A, czyli przede wszystkim Pawło Humeniuk, wybitny muzykant, który zorganizował tam w Ameryce cały taki big band skrzypcowy różnych, różnych ludowych też muzyków.
Далі ми також граємо е, українські мелодії, і це, зокрема, записи іммігрантів зі Сполучених Штатів. Це насамперед мелодії Павла Гуменюка. Це видатний музикант родом з Підволочиська, який організував там, в Америці, такий великий скрипковий оркестр і, можливо, складав різні народні музичні твори.
Może skomponował sam, też nie wiemy do końca, mało o nim wiadomo.
Але про нього ми мало знаємо. Це приклад емігранта, який мусив покинути цей світ, мусив покинути з певних причин, адже був бідний, він не мав роботи, він виїхав.
To jest tak właśnie taki przykład emigranta, który z tego świata musiał wyjechać, jak z pewnych powodów, że nie bieda była, nie miał tam pracy.
Але він забрав з собою традицію, в якій він виріс, і почав творити музику у цьому ж дусі на еміграції, а також зібрав музикантів, які це відчували.
I ten świat zostawił, ale zabrał z sobą tą tradycję, którą dorastał i zaczął tworzyć muzykę oddano w tym duchu. I też wykompletował muzyków, którzy to, to czuli.
Що цікаво, він також записував під прізвищем Павло Гуменецький, тож він, можна сказати, себе трохи ідентифікував з цією польською спадщиною.
Też nagrywał, to taki, taka ciekawostka, takie płyty pod, pod imieniem Paweł Humeniecki. Czyli też jakby utożsamiał się trochę z tym jakby polskim dziedzictwem. To była pewnie taka wielokulturowa sytuacja.
Мабуть, це була така мультикультурна ситуація.
Może grał na polskich weselach, na ukraińskich i to wszystko się łączyło.
Можливо, він грав і на польських весіллях, і на українських. Це все було пов'язано.
Mamy parę też nut żydowskich, bo Żydzi tam przecież też byli duży nut żydowskich, bo Żydzi tam przecież też byli duży taki ślad tej, zostawili w tej muzyce nut żydowskich, bo Żydzi tam przecież też byli, duży taki ślad w tej, zostawili w tej muzyce Podkarpacia, więc można powiedzieć, że taki tygiel, nie?
У нас є також кілька єврейських нот, тому що євреї там теж були. Вони залишили дуже великий слід у музиці Підкарпатського регіону. Так що, можна сказати, це теж як велика джезва. Але ми це, власне, так і називаємо.
Jakbyśmy to nazwali.
Це Польське радіо для України, триває програма «Витоки», і саме так звучить підкарпатська музика з околиць Ряшева, легендарна капела «Совув». А далі про різноманітність музики оркестри Галичина розповідає Олена Єременко.
Z tego wychodzi właśnie taki kociołek, który właśnie jest Orkiestra Galicja i bardzo fajna nazwa drogi, która wymyśliła Agnieszka.
З цього вийшов такий казан, яким є оркестр Галичина, і дуже крута назва «Дорога», яку придумала Агнєшка, і це дуже гарна назва, тому що, як я сьогодні дізналася, перша версія була «Дорога», але все-таки тепер у множині «дороги», «дрогі».
Właśnie tego też chciałam się dowiedzieć. Tak, bardzo fajne, bo niby można byłoby powiedzieć droga, jak była pierwsza wersja dziś dowiedziałam się, że to pierwsza wersja była droga.
І це дуже круто, тому що з одного боку це музика з одного регіону, а з іншого вона має дуже різні напрямки.
Tak, drogi. I to bardzo fajne, bo z jednej strony to muzyka z tego samego regionu, a z innej strony ona ma bardzo różne kierunki samego regionu, a z innej strony ona ma bardzo różne kierunki.
Є і українська нитка, і польська, і єврейська.
I wątek ukraiński, i wątek polski, i wątek żydowski.
Агнєшка Нівінська.
Jestem chyba najbardziej takim sentymentalnym członkiem <laughs> kapeli, bo nie jestem wykształconym muzykiem, natomiast tak jak Mateusz mówi, w latach dwutysięcznych już jeździliśmy na Ukrainę, ponieważ
Я, мабуть, найбільш сентиментальна учасниця гурту, тому що я не музикантка за освітою. З іншого боку, як сказав Матеуш, у двохтисячних ми вже їздили в Україну. Я не знаю, коли була та перша поїздка і чому ми взагалі туди поїхали.
dlaczego tam pojechaliśmy, bo po prostu zakochaliśmy się w tym pograniczu, ale też i w ludziach.
Ми просто закохалися в це прикордоння, але також у людей.
Chcę o tym powiedzieć, że to jest dla mnie ważne, ich gościnności, dobroci, otwartości, w pokazywaniu też swojej kultury.
Для мене це важливо, в їхню гостинність, у їхню доброту, в таку відкритість, в те, що вони показували свою культуру. І ми теж були відкриті до цього. І я просто пам'ятаю до сьогодні багато родин, у яких ми були, сидячи з людьми і обговорюючи, розмовляючи біля вогнища, у їхніх будинках, з людьми, які відкрили нам свої домівки.
I my byliśmy też na to otwarci i, i po prostu do dzisiaj wspominam wiele godzin przesiedzianych z ludźmi, prawda, i przedyskutowanych, przegadany w domach, którzy otwierali swoje domy dla nas.
І для мене це цікаво і дуже красиво.
To jest dla mnie ciekawe i piękne.
Я ношу в собі цю пам'ять про ті часи, і вона також звучить в музиці і в образі, який я просто граю.
Ja niosę sobie tą, tą pamięć tamtych czasów i też to wybrzmiewa w, w muzyce i w charakterze, jaki gram po prostu.
Тому для мене це важливо. І для мене також важливим є поєднання того, що ми граємо у гурті, тому що ми граємо разом з Оленою, познайомилися ми ще у дві тисячі одинадцятому році, і це знайомство триває досі.
To jest dla mnie ważne. I to dla mnie też właśnie ważne to połączenie tego, co gramy w kapeli, bo gramy razem z Oleną, spotkaliśmy się w dwa tysiące jedenastym roku i do tej pory ta znajomość trwa.
Ці дороги оркестру Галичина, оркестр Галіція – це наше відкриття, і ми не замикаємося на цій традиції так, як вона звучала.
Te drogi Galicji są takim naszym otwarciem się, że nie zamykamy się na tej tradycji tak, jak ona brzmiała, otwieramy się bardziej, że, że dajemy tutaj nas kawałek siebie, kawałek swojej stylistyki muzycznej, charakteru muzycznego.
Ми просто більше відкриваємося. Кожен з нас віддає тут частинку себе, частинку нашого музичного стилю, музичного характеру. Ви також можете почути це тут, на цьому записі цих прекрасних музикантів.
Tutaj po prostu słychać to na tej płycie, te świetne nas, nie, ale Oleny, jak tam świetnie podgrywa, Kuba, jego aranżacje, harmonizacje.
Олена, як блискуче вона там грає, Куба, його аранжування, гармонізації, всі, Магда на цимбалах зробила великий внесок, Юстина Пєрнік зі своїм співом.
No, no, no każdy, Magda na cymbałach dużo wniosła.
Я думаю, що цей альбом дуже і дуже різноманітний.
No, no, no każdy, Magda na cymbałach dużo wniosła, Justyna Piernik śpiewem. No, wydaje mi się, ja to tak, jest bioróżnorodna ta płyta.
Матеуш Нівінський.
Tak, bo to trochę tak, to tak jakbyśmy spojrzeli na tą Galicję z takim przymrużeniem oka, troszkę tak taką nieostrość po takim wyobrażeniu, nie do końca właśnie tak jak Olena mówi, odtworzenie, chociaż rzeczywiście te motywy są tradycyjne, bo to, i to też jest ważne, że to jest taki łącznik, ale każdy z nas zabrzmiał trochę inaczej, każdy tam się pojawia na tej płycie właśnie to, żeby każdy miał tam solówkę, żeby pokazać każdego.
Так, тому що це трохи схоже на те, що ти дивишся на цю Галичину таким примруженим оком, трохи розмито і трохи переосмислено, не зовсім, як каже Олена, це відтворення, хоча дійсно ці мотиви є традиційними. І це теж важливо, що це такий зв'язок. Кожен з нас прозвучав трошки по-своєму, кожен з'являється там просто так, як він грає. Ми зробили так, щоб у кожного було соло, щоб показати кожного.
No i, i też, też jak nam pasowało na przykład zagrać to z bębnem, no to zagraliśmy z bębnem, pomimo tego, że tam nie, nie i też, też jak nam pasowało na przykład zagrać to z bębnem, no to zagraliśmy z bębnem, pomimo tego, że tam nie, nie grane było to z bębnem, albo w tradycji na przykład.
А також, коли нам підходило, наприклад, зіграти на барабані, ми це робили, навіть якщо в оригіналі на барабанах не грали. Матеуш Нівінський, Агнєшка Нівінська і Олена Єременко були гостями програми «Витоки» сьогодні, а, власне, прем'єра альбому «Дороги, Drogi» оркестри Галіція відбудеться вже в неділю в осередку культури охоти «Око» у залі видовищ о вісімнадцятій годині, вулиця Радомська, тринадцять двадцять один. І під час цього концерту можна буде почути матеріал із альбому «Дороги». Це дебютний альбом оркестра Галичина, оркестри Галіція. І це буде подорож по Галичині від Кракова аж до Тернополя в Україні, до моїх рідних, рідних сторін. Матеуш Нівінський, Олена Єременко, Магдалена Собчак, Агнєшка Нівінська, Якоб Мільцарик і Міхал Жак гратимуть на цьому концерті, а також співатиме Юстина Пєрнік. А на сьогодні у «Витоках» це все. Дуже дякую вам за увагу і нагадаю, що цю програму можна послухати на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пл, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcast і на YouTube. Мар'яна Кріль. Почуємось.
Wesila się zaczynaje, wesila, wesila, a ja sobie natykaję za kapelusz zila, a ja sobie natykaję za kapelusz zila. Dwa trzewiczki z Wieliczki, pończoszki z Krakowa, nasz kawaler z Przemyśla, panienka z Lwowa, nasz kawaler z Przemyśla, panienka z Lwowa. A gdzie idziesz, dziewczyno? Idę na wesele, a niech ci się dróżeczka da kwiatuszkiem ściele. Ale co to za wesele, co jest tylko dwa dni, żeby było cały tydzień, to by było ładniej.
Ой, чи ж мене Бог дав, чи Божа я мати, такі люби хости в свої хати мати.